Чехія – країна Центральної Європи, що славиться своїми містами та містечками з неймовірною середньовічною архітектурою. Окрім туристичних принад, Чехія відома своєю автомобільною промисловістю, яка є однією з найбільших у Європі. А такі відомі чеські автомобільні компанії, як Татра та Шкода, своїми витоками сягають 19 століття. В цей список автомобільної гордості Чехії можна сміливо внести ще одну компанію з такою незвичною для виробників наземного транспорту назвою «Avia». Чому саме таку назву отримала ця компанія, можна дізнатись, зазирнувши в її історію. А розпочинається вона в 1919 році в столиці Чехії Празі, де в районі Летняни чеські інженери Павло Бенеш та Мирослав Гайне засновують свою авіабудівну компанію і будують невеликий завод з випуску літаків. Допоки в компаніях Татра та Шкода конструювали автомобілі, Гайне та Бенеш захоплювались авіацією, поштовх до стрімкого розвитку якої надала Перша світова війна. Молоді чеські авіаконструктори розуміли, що перед авіацією відкриваються широкі перспективи, особливо у військовій сфері. Спочатку на своєму авіаційному заводі, який ще кілька років тому був звичайним цукровим заводом, Бенеш та Гайне займатимуться ремонтом старої авіаційної техніки. Перший власний літак Avia BH-1 від перших літер прізвищ конструкторів Бенеш Гайне буде збудований в 1920 році, через рік після заснування компанії. Основним логотипом Avia стане силует альбатроса на фоні кола, в якому в верхній частині вписана назва компанії. Згодом вийде ціла серія подібних літаків, включно з найуспішнішою моделлю біплана BH-33. Також компанія займатиметься ліцензійним випуском радянських швидкісних бомбардувальників СБ-1, розроблених конструкторським бюро Туполєва. В 1928 році компанія «Avia» переходить у власність чеського автомобільного гіганта «Шкода». Виробництво літаків зберігається.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Після окупації нацистськими військами в березні 1939 року вся промисловість Чехословаччини буде поставлена на військові рейки. На заводі «Avia» розпочнеться випуск німецьких літаків «Arado» та авіадвигунів фірми «Агрус Моторен». По завершенні війни компанія продовжить випуск навчальних літаків «Агро А-Р-96», а також чехословацьких версій німецьких літаків Messerschmitt Bf-109, Avia S-199 та реактивних Messerschmitt ME-262 Avia S-192. Після встановлення в Чехословаччині комуністичного прорадянського уряду в лютому 1948 року розпочинається активна націоналізація підприємств, змінюється структура їхнього виробництва.
Завод «Avia» розпочинає ліцензійний випуск радянських штурмовиків Іл-10 Avia Б-33 та пасажирського Іл-14 Avia-14. З 1946 року завод «Avia» розпочинає також випуск вантажівок «Шкода 706R» та збудованих на її платформі автобусів «Шкода 706 РО». Згодом випуск буде розширений вантажівками «Tatra 805» та «Praga V3S». Виробництво літаків в компанії «Avia» триватиме до 1963 року. Надалі компанія зосередиться на випуску більш затребуваних для економіки вантажних автомобілях. Нові моделі вантажівок по традиції і надалі отримуватимуть таку нетипову для наземного транспорту назву «Avia». Першими під цією назвою випускатимуться двовісні вантажівки «Avia» серії А, які будуть ліцензійними копіями французьких вантажівок «Saviem» серії SG2 та SG4 вантажопідйомністю 1,5 та 3 тони. Вперше вантажівки «Avia a15» та «Avia A30» зійдуть з конвеєра модернізованого заводу, розміщеного неподалік Праги, восени 1968 року. Невеликі вантажівки будуть надзвичайно затребуваними як в самій Чехії, так і в країнах соціалістичного табору. В Радянському Союзі ці сині вантажівки будуть в особливій пошані серед водіїв за свій комфорт та надійність. На вантажівки встановлюватиметься ліцензійний чотирьохциліндровий дизельний двигун об'ємом 3,3 літри та потужністю від 72 до 80 кінських сил. Двигун працюватиме в парі з чотирьохступінчастою механічною коробкою передач. Передня підвіска цих вантажівок буде незалежною, гальмівна система барабанна з двохконтурним гідроприводом. На задній міст А15 встановлюватимуться одношинні колеса і важільно-пружинна підвіска. Важчі моделі А30 вантажопідйомністю 3 тони матимуть здвоєні задні шини і ресорну підвіску. Всі моделі випускатимуться в двох варіантах розміру колісної бази 2 метри 68 см та 3 метри 64 см. В кінці 70-х років А15 буде замінений на модель Avia А20 вантажопідйомністю 2 тони. Найменші вантажівки А15 та А20 обладнуватимуться в основному суцільнометалевими фургонами місткістю 10 метрів кубічних зі зсувними бічними дверима. Важчі моделі А30 матимуть бортові платформи. Обидві моделі залишатимуться у виробництві до кінця 90-х. В 1983 році з'являться модифіковані версії цих вантажівок під назвою avia a21 та avia A31. Вони матимуть вантажопідйомність 1 тонна 800 кг та 3 тонни 400 кг. На автомобілі встановлюватиметься модернізований двигун зі збільшеним до 3,5 літрів об'ємом та потужністю 83 кінські сили. З'явиться також нова п'ятиступінчаста коробка передач.
Зміни зазнає також дизайн кабіни. Вантажівки зі встановленими масивними пластмасовими передками отримають маркування А21,1 та А31,1. До 1985 року на заводі «Avia» буде виготовлено 114 527 автомобілів. Щорічний випуск буде збільшено до 15 тисяч вантажівок. В 1993 році виходять чергові модифікації цих вантажівок А21Т та А31Т. Єдина відмінність від базових моделей буде в двигунах, які почнуть обладнуватись турбонагнітачем. Це дозволить збільшити потужність двигунів до 88 кінських сил. Avia також зуміє налагодити співробітництво з угорською автобусною компанією «Ікарус». На шасі вантажівок Avia A31 угорські автобусобудівники розпочнуть випуск малих автобусів серії 543. В 1993 році компанія налагоджує випуск позашляховиків Avia A11 Trend. Вони будуть ліцензійними копіями позашляховиків А3 та А4, які випускатиме маловідома французька компанія Averland. А11 Trend обладнуватиметься дизельними двигунами об'ємом 1,9 літрів та потужністю 70 кінських сил. Машина випускатиметься до 1996 року. Всього буде виготовлено 250 позашляховиків. Avia А11 будуть не першим досвідом компанії в будівництві легкових автомобілів. Свої перші легковики Avia збудує ще далекого 1953 року. Тільки тоді це будуть невеликі мікрокари, популярність яких зростатиме в Західній Європі. Мікрокари Avia матимуть двомісний кузов, виготовлений з дюралюмінію. Обладнуватимуться ці автомобілі двигуном Ява об'ємом 350 см кубічних. Потужність цих невеликих двигунів конструктори Avia збільшать до 14 кінських сил. Гальма на автомобілі будуть також від мотоцикла Ява. Коробка передач механічна чотирьохступінчаста, розроблена спеціально під дану модель. Підвіска всіх коліс була незалежною. В невеликому салоні автомобіля водій розміщувався спереду по центру, позаду нього було сидіння для одного пасажира. Чималий досвід компанії в авіабудуванні допоможе створити оригінальний зсувний дах мікрокара, який своєю конструкцією нагадуватиме зсувний ліхтар літаків-винищувачів. Дані автомобілі випускатимуться в одиничних кількостях. На базі мікрокара Avia в середині 50-х буде побудований спеціалізований автомобіль для перегонів Avia 750 МК3 Монопосто. Автомобіль матиме аеродинамічний кузов та обладнуватиметься двохциліндровим чотирьохтактним двигуном BMW об'ємом 750 см кубічних. Спорткар Avia братиме участь в перегонах в Східній Європі. Політичні та економічні зміни початку 90-х як в самій Чехії, так і в країнах Східної Європи призведуть до розпаду соціалістичного блоку. Завод втратить традиційні ринки збуту.
Пошук нових ринків на Заході потребуватиме значних інвестицій на реорганізацію виробництва та розробку нових моделей. Як і більшість автомобільних компаній постсоціалістичних країн, компанія «Avia» шукатиме партнерства з провідними світовими автогігантами. Будуть спроби налагодити відносини з Mercedes-Benz та Renault, але вони будуть невдалими. І лише в 1995 році компанія «Avia» залучає в якості ділового партнера відому південно-корейську автомобільну компанію Daewoo. Південнокорейці разом з австрійською компанією Steyr отримують контрольний пакет акцій «Avia» у розмірі 50,2%. А вже наступного року об'єднана компанія отримає назву Daewoo Avia. Крім виробництва вантажівок, компанія також отримає статус ексклюзивного представника марки Daewoo в Чеській Республіці. Притік нових інвестицій допоможе компанії модернізувати виробництво та оновити модельний ряд своїх вантажівок. В 1997 році виходить нова модельна лінійка вантажівок Avia A60, Avia A65 та А75 вантажопідйомністю від 3 тонн 200 кг до 4 тонн 800 кг. В 1998 році виходить ще одна модель Avia A80 вантажопідйомністю 5,5 тонн. Вантажівки, побудовані спільно з компанією Daewoo, матимуть осучаснену конструкцію та дизайн, отримають нові більш комфортні кабіни, які відкидатимуться вперед, що полегшить доступ до двигуна. Також вантажівки отримають нові шасі з дисковими гальмами та малорозмірні колеса, які будуть характерними для середньотонажних вантажівок в країнах Західної Європи. Турбодизельні двигуни залишаться від попередніх моделей, проте зазнають певної модернізації. Вони отримають інтеркулер, проміжне охолодження і відповідатимуть екологічним нормам Євро-2. Їх потужність становитиме 103, 116 або 129 кінських сил. Двигуни працюватимуть в парі з 5- або 6-ступінчастими механічними коробками передач. В Летнянах в кінці 90-х розпочнуть також випуск польських вантажівок «Люблін», які надходитимуть на завод «Avia» у вигляді готових машинокомплектів з польського заводу Daewoo Motor Poland, яким також володіли корейці. Справжній виробничий прорив відбудеться в 2000 році, коли буде презентована кардинально нова лінійка середньотонажних вантажівок «Avia» серії D-Line. Спеціально під випуск нових вантажівок корейський автовиробник інвестує близько 80 мільйонів доларів в модернізацію виробництва. Буде побудований новий фарбувальний цех, закуплені нові напівавтоматичні зварювальні комплекси та буде змонтована сучасна складальна лінія. Нові вантажівки «Avia» серія D відповідатимуть сучасним вимогам. Будуть обладнані двигунами власного виробництва Avia D432.100 та ліцензійними двигунами Cummins об'ємом 3,9 літрів та потужністю від 150 до 170 кінських сил. Коробки передач будуть також імпортними німецької компанії ZF. Здавалося, що компанія виходить з кризи і невдовзі зможе надолужити втрачені позиції на автомобільному ринку.
Проте стається величезна халепа. Головний інвестор чеського автовиробника компанія Daewoo банкрутує. Після чого південнокорейський уряд 1 листопада 1999 року взагалі проводить процедуру ліквідації Daewoo, який на той момент був другим за величиною концерном Південної Кореї після Hyundai. Таким чином, опинившись без фінансування, компанія Avia припиняє свою виробничу діяльність. Менеджмент компанії розпочинає пошук нових можливостей. На початку 2006 року чеський виробник підписує контракт з британською компанією Smith Electric Vehicles на постачання шасі та кабін в Великобританію, де на них повинні були монтуватись електродвигуни. Дані вантажівки на електричній тязі отримали назву Smith Newton. Дана співпраця з британцями, хоч і була взаємовигідною, та не змогла повноцінно відродити потенціал компанії Avia. Пошук інвесторів тривав і надалі. В кінці 2006 року чехи підписують договір про співпрацю з найбільшим індійським виробником вантажівок компанією Ashok Leyland Motors. Кошти нового інвестора додадуть змогу значно розширити модельну гамму вантажівок серії D, які пропонуватимуться у варіантах вантажопідйомністю від 6 до 12 тонн. Автомобілі матимуть 7 варіантів колісної бази. До серії D увійдуть 9 моделей вантажівок. Найлегша D65, вантажопідйомністю 6 тонн 490 кг. Далі будуть D70, D75, D80, D85, D90, D100 та D110. Та найважча модель D120 вантажопідйомністю 11 тонн 990 кг. У цю серію увійде також повнопривідна модель D120 4х4. З 2006 по 2012 рік попит на вантажівки Avia як і в самій Чехії, так і за кордоном падатиме, що призведе до значного скорочення випуску нових вантажівок. Висока собівартість виробництва та гостра конкуренція на автомобільному ринку призведуть до того, що компанія Ashok Leyland Motors вирішує припинити інвестиційну співпрацю з чеським автовиробником і в 2013 році припиняє випуск вантажівок Avia. Вже вдруге славнозвісна чеська автомобільна компанія опиняється за крок до банкрутства. Та цей крок так і не буде зроблений. Навесні 2016 року компанія Czechoslovak Group викуповує завод в Ashok Leyland і перейменовує його на Avia Motors. Новий інвестор переміщує виробництво з Летнян в невеличке чеське містечко Прчлеуч, де налагоджує виробництво оновлених вантажівок Avia D Initia. Ці вантажівки обладнуватимуться чотирьохциліндровими двигунами Cummins, що відповідають екологічним стандартам Євро-6. Коробка передач механічна шестиступінчаста ZF. Дані вантажівки обладнуються кабінами з аеродинамічною формою. Низько розташовані дверні вікна покращать оглядовість та маневреність в обмеженому просторі. В панелі приладів автомобіля вмонтований цифровий дисплей.
Також в систему управління автомобілем входить обмежувач швидкості та круїз-контроль. Чеська компанія «Avia», що підкорила небо, не загубилась і на землі. Перетнувши столітній ювілей, вона продовжує славні традиції чеського автопрому.